Доброго дня! Нарешті я назбирав грошей на пак сто п'ять сто дев'ять в F C Mobile. Сподіваємось, що нам дадуть сто дев'ятого, але будемо бачити. Заходимо тут, Club Challenge, десь воно тут є. О, ось воно. сто п'ять сто дев'ять. Зараз з вами подивимося ймовірність, яка там є. Тут у нас сто п'ять плюс сто відсотків, сто п'ять, шістдесят п'ять і сімдесят один, сто шість, тридцять два, вісімдесят п'ять відсотків, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, менше одного. М-, ймовірність маленька, але сподіваємося. А тепер... А тепер поїхали! Відкриваємо. Це у нас Франція. Це у нас опорний півзахисник. Я не знаю, що це за клуб. І сто п'ятий.